Розглянемо трішки, трішки номерів з нашого підручника. Номер тридцять крапка сім. Розв'яжіть рівняння, виконаємо завдання номер три. Модуль шість ікс плюс п'ять дорівнює одиниці. шість ікс плюс п'ять дорівнює один, шість ікс плюс п'ять дорівнює мінус один в сукупності. Ми повинні розв'язати два невеликих рівняння. Отже, шість ікс дорівнює мінус чотири, х дорівнює мінус дві третіх і шість ікс дорівнює мінус шість, то х дорівнює мінус один. Сукупність – це об'єднання, тому запишемо відповідь. Х дорівнює мінус один і мінус дві третіх. Корень нашого рівняння. Номер тридцять крапка десять. В цьому номері виконаємо завдання один і чотири. Перше завдання. Модуль х плюс п'ять менше чотирьох. Для розв'язання цього завдання використаємо шаблон. Модуль х менше а, система двох нерівностей. Х менше за а, х більше за мінус а. Складемо відповідно нашу систему для рівняння. Х плюс п'ять менше чотирьох, х плюс п'ять більше мінус чотирьох. Розв'яжемо наші нерівності. Отримаємо х менше мінус одиниці, х більше мінус дев'яти. Система – це є перетин. Зобразимо обидва розв'язки на числовій прямій. Менше за мінус одиницю ми рухаємося вліво, більше за мінус дев'ять ми рухаємося вправо. Система – це перетин, отже, х належить проміжку від мінус дев'яти до мінус одиниці. І завдання номер чотири. Модуль п'ять ікс мінус один більше рівне чотирьох. Ми розв'яжемо за допомогою шаблона модуль х більше рівне а, як сукупність двох нерівностей х більше рівне а, х менше рівне мінус а. Наша нерівність перетвориться в сукупність п'ять ікс мінус один більше рівне чотирьох, п'ять ікс мінус один менше рівне мінус чотирьох. Отже, п'ять ікс більше рівне п'яти, х більше рівне одного і п'ять ікс менше рівне мінус трьох, тобто х менше рівне мінус нуль цілих шість десятих. Так як це сукупність, це буде об'єднання проміжків. Отже, зобразимо на числовій прямій. Мінус нуль цілих шість десятих знаходиться лівіше, одиниця правіше. Більше одиниці рухаємося вправо, менше мінус нуль цілих шість десятих рухаємося вліво. Об'єднуючи проміжки, ми отримаємо, що х належить від мінус нескінченності до мінус нуль цілих шість десятих включно, в об'єднанні від одиниці включно до плюс нескінченності.
Номер тридцять шістнадцять. Розв'яжіть рівняння. Виконаємо завдання номер один. Що цікавого в цьому номері? В цьому завданні цікаве те, що у нас є модуль в модулі. Розв'язуючи дане рівняння, ми будемо скористаємося за означенням або за шаблоном, відповідно, два рази. Перший раз розкриваємо зовнішній модуль. Отримаємо сукупність двох рівнянь. Модуль х мінус два дорівнює два, модуль х мінус два дорівнює мінус два. В результаті перетворень ми отримаємо модуль х дорівнює чотири і модуль х дорівнює нуль. Права сторона у нас в першому і другому випадку є невід'ємне число. Отже, перше рівняння перетворюється х дорівнює чотири і х дорівнює мінус чотири. А друге рівняння буде одне значення х дорівнює нуль. Наше рівняння має три корені. Запишемо відповідь. Х дорівнює мінус чотири, нуль, чотири. Номер тридцять крапка вісімнадцять. Розв'яжіть рівняння. Виконаємо завдання номер один. Модуль два х мінус один дорівнює модуль три х плюс два. Для розв'язання даного рівняння скористаємося властивістю номер три. Тобто модуль А, що дорівнює модуль Б, перетворюється в сукупність двох рівнянь. Відповідно, використавши даний шаблон, ми створимо сукупність наших рівнянь два х мінус один дорівнює три х плюс два і два х мінус один дорівнює мінус три х мінус два. Розв'яжемо кожне з рівнянь. В результаті отримаємо мінус х дорівнює три, х дорівнює мінус три і п'ять х дорівнює мінус одиниці, х дорівнює мінус нуль цілих дві десятих. Обидва корені є розв'язками нашого рівняння. Запишемо відповідь: х дорівнює мінус три і мінус нуль цілих дві десятих. Номер тридцять дев'ятнадцять. В цьому номері виконаємо завдання номер три. Модуль х мінус один дорівнює чотири х плюс три. Для розв'язання цього рівняння скористаємося шаблоном. Модуль f від x дорівнює g від x. Права сторона являє собою вираз, на який накладемо умову g від x більше рівне нуля. І отримаємо сукупність двох рівнянь f від x дорівнює g від x і f від x дорівнює мінус g від x.
Відповідно, накладена умова співпрацює і обмежує корені нашого рівняння, тому у нас з'являється системна дужка. Використовуючи даний шаблон, розв'яжемо наше рівняння. Отже, чотири ікс плюс три права сторона більше рівне нуля. І складемо сукупність двох рівнянь х мінус один дорівнює чотири ікс плюс три і х мінус один дорівнює мінус чотири ікс мінус три. Розв'яжемо кожне із видів а, наших а, рівнянь і нерівностей окремо. Перша нерівність. чотири ікс плюс три більше рівне нуля. Отже, х більше рівне мінус три четвертих. Другим буде рівняння х мінус один дорівнює чотири ікс плюс три. три ікс дорівнює мінус чотири, х дорівнює мінус одна ціла одна третя. І третє, третє рівняння. Х мінус один дорівнює чотири ікс мінус мінус чотири ікс мінус три. Відповідно, п'ять ікс дорівнює мінус два, х дорівнює мінус дві п'ятих. Повернемося до нашої складеної структури. Замість нерівності буде х більше рівне мінус три четвертих і сукупність двох е, коренів рівнянь х дорівнює мінус одна ціла одна третя і х дорівнює мінус дві п'ятих. Зобразимо все на числовій прямій. Накладення умови. Мінус три четвертих більше рівне, рухаємося в праву сторону. Позначаємо корені нашого рівняння. Мінус одна ціла одна третя знаходиться лівіше від нашого значення мінус три четвертих, тому це значення не попадає у нашу умову. Відповідно, мінус дві п'ятих знаходиться правіше, що є коренем нашого рівняння. І запишемо відповідь. Х дорівнює мінус дві п'ятих. Номер тридцять крапка двадцять один. В цьому номері розв'яжемо нерівності один і, відповідно, чотири. Перша нерівність. Модуль х плюс п'ять менше два ікс плюс три. Для розв'язання цієї нерівності скористаємося шаблоном модуль f від x менше g від x. Дана нерівність перетвориться в систему двох нерівностей f від x менше g від x і f від x більше мінус g від x. Використовуючи даний шаблон, розв'яжемо нашу нерівність. Складемо систему двох нерівностей. Х плюс п'ять менше два ікс плюс три. І х плюс п'ять більше з протилежним знаком мінус два ікс мінус три. Розв'яжемо наші нерівності. Х плюс п'ять менше два ікс плюс три.
Мінус х менше мінус двох, х більше двох. І х плюс п'ять більше мінус два х мінус три, три х більше мінус восьми, х більше мінус дві цілих дві третіх. Повернемося до системи невеликих нерівностей. Х більше двох і х більше мінус дві цілих дві третіх. Роз-, е, покажемо розв'язки на числовій прямій. Мінус дві цілих дві третіх і два. Більше двох вправо, більше мінус дві цілих дві третіх вправо. Перетин, отже, х належить проміжку від двох до плюс нескінченності. Із цього номера виконаємо нерівність чотири. Модуль два х мінус сім більше рівне х мінус два. Для розв'язання цієї нерівності скористаємося шаблоном. Модуль f від x більше рівне g від x, що перетворюється в сукупність двох нерівностей f від x більше рівне g від x і f від x менше рівне мінус g від x, сукупність. Отже, наша нерівність перетвориться в сукупність нерівностей два х мінус сім більше рівне х мінус два, два х мінус сім менше рівне два мінус х. Розв'яжемо кожну нерівність. два х мінус сім більше рівне х мінус два, х більше рівне п'яти, два х мінус сім менше рівне два мінус х, три х менше рівне дев'яти, отже х менше рівне трьох. Повернемося назад до сукупності. Х більше рівне п'яти, х менше рівне трьох. Зобразимо відповідні розв'язки на числовій прямій. три замальоване, п'ять замальоване. Більше п'яти рухаємося вправо, так як сукупність можна показати на одному поверсі, менше рівне трьох. Отже, об'єднання, так як це сукупність, відповідь буде х належить проміжку від мінус нескінченності до трьох включно, об'єднання від п'яти до плюс нескінченності.